Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Депутат 5, 6, 7, 8 скликань ВРУ, Партія регіонів. Її вже нема, а уламки є. Вони можуть перевзутися, але гнила суть залишиться з персонажем назавжди, бо ПР з такого непотребу і склалася, зазначає на своїй сторінці Фейсбук депутатка від «Слуг народу» Богуцька. Богуслаєв, Мотор Січ, війна, мати рідна, колаборація та держзрада. У 84 роки можна сісти на довічний термін і померти у в'язниці. Жах. На думку Богуцької, герой України такий самий герой, як і кримський Дейч і Багров, колаборанти та зрадники. Значок на стіні. У кожної такої одіозної постаті обов'язково вдома іконки, підкреслює депутатка. У щоб помолитися парою трійкою слів за хліб та масло, і щоб заодне подумати, скоро наші прийдуть, росіяни. СБУ молодці, працюють. Дуже сподіваюся, що не лише за тими, хто зараз співпрацює з Росією під час цієї фрази війни, але й за тими, хто співпрацював із нею у 14-15 роках. Нагадаємо, що сам ворозамот Порошенко ремонтував ріс військові човни до лютого 15-го року, коли Петр Олексійович був президентом України вже 8 місяців. І вдома від нього навіть не іконка, а ціла розписана каплиця, де Бог сам Петро. Колишніх регіоналів не буває, навіть якщо вони намагаються зараз активно демонструвати себе на передовій та у волонтерській діяльності. Вони на гріхи замилюють, а очі замилюють, підсумувала Богуцька. На думку кандидата політнаук політексперта Гаврилюка, якщо міркувати логічно, то колишні регіонали мають схильність до держзради. Є багато прикладів із минулого: Янукович, Сівкович, Азаров, Арбузов та інші світила української політичної та економічної думки. Тож Богуслаєв, якщо його провину буде доведено, виявиться лише одним із, наголошує експерт. На його думку, затримання відбулося саме зараз, тому що нагромадилося достатньо доказової бази. Важливо, щоб українська Феміда зробила із затримання Богуслаєва показовий приклад. Ось як може бути з керівниками підприємств, які працюють не на перемогу України та демонстративно розповсюджують російські та антиукраїнські наративи у публічному просторі, вважає Гаврилюк. Він також не виключає, що Богуслаєв може стати однією з родзинок в обмінному фонді, давши можливість виміняти на нього наших військовополонених, наприклад, захисників Азовсталі. На тлі війни вкрай важливо виявити та покарати усіх колаборантів, усіх, хто співпрацював із ворогом. Юрист, громадський діяч Кир'я наголошує, що ми сьогодні бачимо активізацію діяльності правоохоронних органів. Це пов'язано з тим, вважає він, що суспільство має величезний запит на справедливість і на нього доводиться реагувати. Справа Богуслаєва має розслідуватися чітко та прозоро, щоб жодних політичних, економічних умислів. Якщо його провину буде доведено, він має понести покарання за усією суворістю закону, упевнений експерт. На тлі війни дуже важливо виявити та покарати усіх колаборантів, усіх, хто співпрацював з ворогом, принісши війну на нашу землю, констатує Кирія. Політехнолог Давидюк звертає увагу на те, що дуже важливо, щоб це не було просто затримання і він потім вийшов під заставу в 1 000 000 гривень. Це дуже важливі речі. Це питання необхідно підіймати. Утім, давайте будемо чесні, до Богуслаєва питань не тільки по роботі на Росію. Там є історія підписання разом з російськими олігархами контракту з китайцями про передачу технологій. У нас через цю історію потім були проблеми зі Штатами, тому до Богуслаєва там питань клейма ніде ставити, сказав Давидюк. Він також припустив, що президент Мотор Січ, колишній нардеп Богуслаєв, міг не вважати Україну своєю батьківщиною. Частина цих червоних директорів батьківщиною вважали Москву, Росію.
Якраз обшуки в його кабінеті і показали, скільки там у нього було росідеологічної атрибутики, починаючи з багатьох російських гербів і закінчуючи переписками і документами, додав політолог. Таким чином, справа саме Богуславського стане наріжним каменем для подальшого розслідування й інших проросійських діячів в Україні. Скільки ще таких гучних імен ми почуємо незабаром, можна лише здогадуватися. Одне ясно, процес виведення на чисту воду запущено, і він розвиватиметься дедалі більше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.